Всім привіт, друзі! Ви на каналі Доза Риболовлі і ваша чергова порція риболовлі буде саме зараз. Ось таке невеличке болотце у нас. Доволі вихід гарної риби. Невеличке болотце, дуже-дуже заросше, але ви бачите, в одному місці воно почищене, тому не втрачаємо час. Сьогодні на дворі буде доволі спекотно, комарів дуже-дуже багато. Вам бажаю гарного перегляду, лайкосик в підтримочку каналу. І в кінці, друзі, буде дуже-дуже гарна інформація саме для підписників каналу. Все, всім приємного перегляду. Будемо замішувати прикормочку. Друзі, до речі, ну бачив неоднократно тут вихід гарної риби. Ну, можливо, карась, можливо, іще хтось. Ну, непогані екземпляри виходять. Давайте спробуємо їх впіймати. Так, значить, дивіться, що, що сьогодні замішаємо. З минулої рибалочки у мене трохи залишилося гарної закормочної суміші. Це кукуруза, ваніль, плюс там кукуруза, пельчик є, навіть трохи бойлів отаких. Бачите, тут класна прикормочка. Зараз бойли трохи поламаємо, щоб вони були дрібніше. Так, друзі, і безпроіграшний варіант. Я вважаю, в цьому році вона спрацювала дуже-дуже гарно. Це марципан. Вона як і для лина, так і для карася підходить. Тому додамо трохи її. Сподіваюся, можливо, є тут і линок. Ах, як же ж вона пахне. Гляньте, цей колір, цей запах просто клас. Невелику кількість добавимо. Все. Аромат ще пішов.
Клас. Аромат класний. Фракція, я ж кажу, тут дуже-дуже така крута. Тому заряджаємо наші вудки. Значить, у нас буде три махових вудочки, або дві, або три, по п'ять метрів. Ліска тут нуль два, тому що що за риба тут водиться, ми не знаємо. Так, а ну давайте перевіримо глибину ще, що теж немало важливо для нас. Так, пів метра є. Вон, рибка виходить. Так, пів метра є у нас. Так, ну сантиметрів шістдесят есть. Ну, непогано. Глибина. Ух ти. Так, що закормимось тоді, друзі, такі чотири шари я зробив. Раз, два, три, чотири. Все. Трохи залишив, можливо, згодом докормимось. Так, друзі, по насадкам сьогодні, як зазвичай, черв'ячок від Олександра, міста Горішні Плавні. Якщо кому цікаво замовлення, залишу в описі під відео. Дуже гарний храбачок. Ось такої якості. Доволі активний храбак. Тому у нас буде сьогодні храбачок, звісно, під карасика. Так, друзі, ще крім храбака у нас є від Мегалодон херабуна, мед, кукуруза і чесник. Спробуємо його обов'язково, і плюс є і протеїнове тісто, також від Мегалодон. Будемо пробувати все, що буде працювати, на те будемо і ловити. Дивимося і чекаємо на першу клюваку. Хробак уже тікає.
Ось так. Два штучки. І вперед. Ну, на цю вудку поставимо херабуну, спробуємо. Ах, пахне хорошо. Так, що у нас на годиннику? Без п'ятнадцяти шість. Ну, нормально, в принципі. Думаю, за три-чотири годинки водойма має або дати рибу, або сказати: їжджай, відпочивай. Есть. Так, друзі. Есть перший карасик. Такий доволі маленький, але ви ж бачите, він болотного кольору. Дуже-дуже темний, який красивий карасик. Так, прикольно. Уже не зря. Якщо є один карасик. Ось такий невеличкий, але ж він все-таки є. Так, друзі, хто пам'ятає, в дитинстві завжди додавали аніс і в хліб, і в тісто. І в цьому році це не виключення. Дуже гарно працює на хробаку. По карасику просто космос, чесно скажу. О. Мені в цьому році сподобалась і малина від Мегалодон, і аніс. Дуже класно стріляв конопля. Ну, зараз спробуємо аніс на ліву вудочку і чекаємо нашу клюваку.
Клас. Атмосфера на болоті дуже класна, чесно скажу. Нема ні людей, нікого. Сидиш собі, чекаєш на рибку. Так, друзі. Черговий красень. Гляньте, який він тут гарний. Колір просто дуже класний, широкий такий. Справжній карась. Невеликого розміру, але справжній. Дуже гарна риба. Бачите, з анісиком краще трохи. О, трошечки цікавіший. Друзі, ну колір. Я від такого кольору просто кайфую. Подивіться. Просто жовто-чорний карась. Клас. Просто красень. Так, працює тільки ліва вудка. Так, ну це самий малий за сьогодні.
Так, а куди ми поплили? Ух ти. Бачите, прям відразу, друзі. Сход, покльовка, сход, клювака. Ну такий же, бачите, на долоньку єсть. Я від цього кольору <laughs> просто кайфую, я не знаю чому. Но мені він дуже подобається. Просто клас. І ви бачите, тепер ліва затихла, працює права. А вон, друзі, стоїть собі одинесенько, без корма. І ніхто там не вообще туди не підпливає і не хоче клювати. Третю поставив для перевірки, як буде клювати на чистому. А ніяк. Поки що. Все відбувається тут у нас. Нарешті. Сюди цього карасика. Єсть. Дочекалися і на ліву покльовочки.
Такий невеликий, а такий сильний. Ні, ну це ще більш-менш розмір. Довго він клював. Це долонька, друзі, клас. Це гарна долонька. Так, друзі, гляньте на цей розмір черв'ячка, який можна придбати в Олександра. Просто кабани, це один. Цього поменше треба вибрати, щоб карасю нашому в рот вліз він. Ну, чо, чо не харчуватися, да, таким черв'ячком? <clears throat> Теж думаю, так. Ну, а ніс сьогодні теж якби не здивував, а просто продовжу, продовжив дарувати багато клювань. Друзі, на годиннику, так, що можу сказати, на годиннику на пів на восьму сонечко виходить доволі вже пекуче. Вирішено докормитися, посидіти ще якусь годинку і збиратися додому, тому що дуже-дуже вже тепло становиться. Через годинку-півтори буде просто вже пекло. Вчора в тіні було тридцять вісім градусів. Черговий Карасєвич заходить після докорму. Колір просто супер. Трохи, так, оце трохи було заглохло. Я вирішив скористуватися конопелькою. Дуже карасю іменно подобається конопля. Ось по Карасєвичу вона стріляє дуже класно.
Що вона щойно мені і продемонструвала. Опа, єсть. Ну, а тут у нас аніс буде. Ну, без цього, друзі, ніяк риболовля сьогоднішня не могла завершитися. Все-таки підійшла. А такий кабан. Який же ж кабанюка. Обламала гачок. Ну, я думаю, все буде з нею добре. Гачок обламався. Тоненький. А я ще дивлюся, що ну, незвичне клювання. Думаю, ля, чи щось гарне вже взялося таке. Ні. Черепаха. Дуже вони люблять черв'яка. Тому такий бонус у нас. Так. Черговий карась. Ось він невеликий, але дуже-дуже приємний. Як я казав уже тисячу разів, мені цей колір просто клас. Ось такий карась. Гляньте. Клас, просто бомба. І головне, що він клює дуже-дуже частенько. Велика кількість була і холостих клювань, ну більшість реалізованих. Ще що хотів сказати, друзі. Обов'язково спробуйте від Real Fish серія Торнадо, іменно марципан. Дуже круто працює. Піднімає дуже капризну рибу. Мені вона взайшла в цьому році дуже класно. Класно працює на всіх водоймах, і на річках, і на ставках, і навіть на болоті. Дуже круто працює. Тому обов'язково спробуйте, а хто вже спробував, напишіть коментар, як вам вона зайшла чи ні. Ну, у мене вона працює бездоганно.
Кожні п'ять хвилин клювання. Ось такий карасєвич. Що можна ще сказати? Карасик не мега великий, але дуже приємний. На махові вудочки клас. Клювання красиві, виважування, супротив дає, що ще потрібно. Сонечко припікає дуже міцно. Без двадцяти восьми дуже-дуже жарко вже. Тільки пшикнув, як ви бачите, і відразу карась вскакує. Ось такий красень. Такий невеличкий, а упирається як гарний карась. Бачите, ну, стоїть рибка і доволі гарно стала вона. Взагалі дуже подобається сьогодні, як підійшов до нас карасик. Так, друзі, на годиннику вже на пів на дев'яту. Ось цим золотим красенням будемо завершувати нашу риболовлю. Зараз вам покажу все, що вдалося зловити. І ще розкажу деяку інформацію. Зараз глянемо улов і потім інформацію дам. Тому що сонце встає і ще й комарі стали доволі активні. Таке пекло, вони почали знову кусати. Поки речі збираюся, хай черв'ячка об'їдає нашого. Тому збираємося.
Друзі, ось такий результат за три години риболовлі. Пів відра такого болотного карася. Розмір, звісно, хотілося, щоб був трохи більший, але емоції подарував. Є і непогані екземплярчики. Ось такі. Ну, колір, звісно, у нього просто класний. Болотний такий. Ну, справжній карась. Це іменно справжній карась, який був раніше. Возьму, друзі, собі п'ять штучок покрупніше. Підсмажу, спробую, який він на смак, цікаво дуже. Три. Остального відпустимо, щоб обов'язково за ним повернутися. А зараз він на сніданок піде мені дуже-дуже класно. Три, все, п'ять штучок є. Цього, друзі, ми залюбки повернемо там, де ми його спіймали. Глянь, такі гарнюнькі. Ну, колір, да, космос? Ну, дайте їх щелкну ще. Трошечки в садку вони замарилися, але всі залюбки upливають. Просто в рязку вони упираються. Оце щось один якийсь. Що ти? Чи хочеш на пательню? А, він глибоко взяв, друзі. Навірно, ми його шостим кинемо. Все. Всі пішли. Так, друзі, прийшов, було чисто, так і уходжу. Все чистенько, все біленьке, ніде не сміття, нічого. Чому? Тому що тут рибачить якась місцева людина, слідкує за порядком і дуже приємно прийти на таке місце половити. Тому й обов'язково завжди залишайте після себе місця для риболовлі чисті, щоб самому було приємно і люди прийшли після вас теж отримали задоволення.
Так, друзі, у нас скоро на каналі вже буде шість тисяч і хочеться на цю кругленьку цифру зробити гарний розіграш. Дякую кожному, хто підписується, хто ставить лайки, хто робить репости. Все це видно на каналі. Дякую вам велике за актив. І зробимо невеличкий розіграш. Даними речами я особисто користуюся, вони перевірені, все працює дуже-дуже гарно. Давайте поглянемо, що ж це за подаруночки будуть. Значить, подаруночки будуть такі. Real Fish Tornado, Кріль, Універсал. Наступна прикормка, дуже я її полюбляю, ваніль, карамель. Під ляща, під плітку, під карасика підходить під всю рибку. Дві прикормочки таких. Друзі, майже весь комплект пена теста від Мегалодон на кормачках працює просто класно. Тут різні смаки в великій кількості, вам хватить на декілька сезонів. Є отаке. Потім ліквід вам, захочете залити цю прикормочку, кукуруза від Робіна. Хочеться подарувати ще. Мені дуже сподобалася риболовля на соски. Три ось таких соски, друзі, буде від фонаря. І три, і, і три годівниці фідерні. Ось такі. Все новеньке, все чистеньке.
Друзі, а умови дуже прості. Будь підписаним, поставити лайк даному відео. І щоб ваш аккаунт був відкритий на момент розіграшу. Не приватний, а відкритий, щоб я мог подивитися підписочки. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою. До побачення.